Догорають поліна в печі, попеліє червоная грань. У задумі сиджу я вночі і думок сную чорную ткань. І коли ж то той жар догорить, що ятриться у серці мені, і чи скоро то горе згасить в моїм мізку думки огняні? Ох, печуть і бушують вони, гризе душу й морозить нуда, кров кипить і нутро все вогні, вколо жмур і неволя бліда. Я боротись за правду готов, рад за волю пролить свою кров, та з собою самим у війні не простояти довго мені. Догорають поліна в печі, попеліє червоная грань. У задумі сиджу я вночі і думок сную чорную ткань.